Історична подія. Саме так називають церемонію інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа. Перед початком дійства його зустрічали у Капітолії гучними оплесками. Однак не обійшлося і без інцидентів. Під час церемонії Дональд Трамп не зміг поцілувати свою дружину через її довгий капелюх. Образ Меланії Трамп викликав справжній фурор у мережі. Деякі користувачі порівняли вигляд дружини новообраного президента США з українською співачкою Клавдією Петрівною. Однак вже на виході з Капітолію Трампу все ж вдалося поцілувати Меланію. На цьому курйозні моменти не закінчились. Сенатор від Демократичної партії Джон Феттерман прибув на інавгурацію Трампа у шортах та худі. До слова, у Вашингтоні зараз мінусова температура. Спершу на офіційній церемонії присягу склав обраний віце-президент США Джей Ді Венс. Одразу після нього очільник Верховного суду прийняв присягу Дональда Трампа. День своєї інавгурації Трамп назвав початком золотого віку Америки. Під час інавгураційної промови він заявив, що підпише низку важливих документів, які стануть революцією здорового глузду. Зокрема, встановить режим надзвичайної ситуації на південному кордоні та розпочне процес депортації мігрантів. Крім того, Трамп заявив, що скоро Америка стане більшою, та оголосив про бажання повернути у підпорядкування США Панамський канал. Також новообраний президент пообіцяв швидко подолати інфляцію та оголосив надзвичайну ситуацію в енергетиці для активного використання нафти та газу. Україну у своїй промові Трамп не згадав. Водночас заявив, що його сприйматимуть як миротворця, бо Америка закінчить усі війни.
And build the strongest military the world has ever seen.
Як в 17-му році ми знову побудуємо найсильніші збройні сили в світі, які ніхто до цього ніколи і не бачив.
We will measure our success not only by the battles we win, but also by the wars that we end, and perhaps most importantly, the wars we never get into.
Ми вимірюватимемо наш успіх не тільки битвами, які ми виграємо, але також і війнами, які ми закінчимо.
Президент України Володимир Зеленський вже привітав Дональда Трампа з успішною інавгурацією. Український гарант відзначив його рішучість, а також наголосив, що політика Трампа «мир через силу» дає можливість зміцнити американське лідерство і домогтися дострокового і справедливого миру. Додам, інавгурація Трампа вже другий випадок в американській історії, коли президентом двічі з перервою в один термін стає один і той же політик. Трамп вступає на посаду у віці 78 років, встановлюючи рекорд як найстарший президент на момент присяги. Каріна Нечитайло, телеканал НТА.